Наступною виступаючою пані Оксана Забужко.
Чути? Чути. Так. Шановний пане голово, ваше блаженство, шановна громадо, мені справді дуже важко виступати. Я наперед перепрошую вас усіх за те, що своїм виступом вимушено буду дещо збити рівень розмови з того високого і шляхетного тону, який тут було їй задано. І, можливо, дещо спробую ввійти в контраверсію із тим, що тут уже прозвучало. Я також почну з сюжету, пов'язаного з учительками, тільки мій сюжет виглядає далеко песимістичнішим. У соціальних мережах за останні кілька тижнів поширювалися фотографії із прекрасної акції благочинного бенкету Українського католицького університету з радісними відомостями про те, як відбувався збір коштів на університет, як, як відбувалася розбудова і так далі. І ось, в соці... повторюю, в Фейсбуку з'явилася під однією з цих фотографій, з'явився коментар, що це класно, як це здорово, як це суперово, а в інших школах відбувається, наприклад, ось таке. І лінк на фотографію, яка мене глибоко потрясла. Фотографію зроблену в одному з сіл Одеської області, де на якесь невідомо яке, але, очевидно, державне свято, бо на сцені висів жовто-блакитний прапор, учителі вирішили порадувати дітей і якомога красивіше і врочистіше відзначити цю подію, запросивши на сцену для діток професійну стриптизерку. І ось на цьому фото, значить, під жовто-блакитним прапором, професійна стриптизерка у вічу дванадцятилітніх діток, які з величезним інтересом споглядають ось цей тріумф гламуру і життєвого успіху і соціального престижу, під наглядом їхніх учительок, очевидно, дуже гордих із того, що їм вдалося зорганізувати ось таку прекрасну акцію. І не поспішаймо їх засуджувати.
Тому що це те, що впродовж багатьох років демонструється їм з єдино доступного їм джерела інформації – екрана телевізора, як зразок соціального успіху, престижу і того, до чого треба прагнути. Альтернативи у них немає. Іншого вибору у цих людей, у більшості наших співвітчизників, немає. Україна не володіє своїм інформаційним полем. Україна не є суб'єктом власного інформаційного поля. І тому я дуже перепрошую ваше блаженство, але я ніяким чином не можу погодитися з тим, що Україна вже двадцять років є незалежною. Україна не є незалежною, бо не можна вважати незалежною країну, яка інформаційно собою не володіє, яка є не при власній тямі. Україна тут не виняток. Масова таблоїдизація українських СМІ є цілком програмовою, політичною і соціальною інженерією, яка в країнах Європейської Унії, де цей процес помітили раніше, отримала цілком уже прийнятий і в академічному середовищі, так би мовити, вживаний за згодою, за консенсусом термін «путінізація ЗМІ». Першим цей термін ввели італійські інтелектуали. В нещодавно і в українському інтернеті було опубліковано інтерв'ю з болгарським філософом Ангелом Гранчаровим, в які, в якому він дуже докладно проаналізував процес путінізації Болгарії засобом ЗМІ, яка відбувалася за останні дванадцять років, тобто більше-менше починаючи з двотисячного року. В Україні процес відбувався абсолютно аналогічно, і схожим чином він відбувався і в ряді інших країн Східної, а також і Західної Європи. Всюди, де російська енергетична імперія, яка саме з двотисячного року почала, як ми всі знаємо, вставати з колін, Починала політику, дуже енергійну, масовану політику свого впливу, яка полягала на, і продовжує полягати на двох факторах – контроль за фінансами і контроль за інформацією. Це те, що вміють робити спецслужби, це єдине, власне кажучи, що вони вміють і єдине, що вони розуміють. І ось цей самий контроль за е, інформацією є тим е, інструментом, сказати, поневолення України, е, який впродовж дванадцяти років дуже активно діяв на наших теренах, і станом на сьогодні більше-менше ось цей процес інформаційної окупації, інформаційної окупації, е, підкорення, забирання собі основних українських телевізійних і е, радіоресурсів, основного українського ефіру, цей процес, в принципі, можна вважати завершеним. Таблоїдизація, тобто жовті новини, низькопробні, низькопробний шоу-біз, останнім часом також майже виключно північно-сусідського виробництва. Тобто, значить, хто, хто наростив силіконовий бюст, хто зробив, значить, пластичну операцію, декого зарізали, декого убили і так далі, і так далі. Значить, суцільний таблоїд, на тлі якого відбувається е, маніпуляція е, шляхом вже вкидання певних політичних проєктів, маніпуляція думкою українського виборця теж у напрямку, значить, імітації от, політичного життя, от, і в напрямку тому, який вигідний замовникам. Повторюю ще раз, в, в західних країн, на захід від нас, із Болгарією включно, ці процеси аналізуються, про них говориться вголос. У нас чомусь про це мовчиться. Тема, значить, яка, з якою більшість фахівців абсолютно прекрасно знайомі, тема не виноситься в суспільні дебати, а тим не менше без розуміння того, що, як казав Хвильовий свого часу, темна наша батьківщина, і що її свідомо роблять темною, без розуміння того, що в умовах інформаційної окупації лишається реально два ресурси, в яких можна говорити про те, про що ми сьогодні говоримо. Це церква і інтернет. Ось це два ресурси, які можуть апелювати сьогодні до людського духа, до свободи, до всіх тих високих цінностей, розтління яких регулярно і системно відбувається в українському інформаційному полі, котре Україні не належить. От, е, без розуміння цих речей, як на мене, без розуміння того, що ми, по суті, середньовіччя з інтернетом, станом на сьогодні, от Україна – це середньовіччя з інтернетом. Тобто без постановки українському суспільству діагнозу його головної і фундаментальної несвободи, говорити про е, е, свободу індивідуальну, безперечно, потрібно, безперечно, важливо, безперечно, насущно, бо це завжди насущно, але, але все-таки попереджати людей про те, що вони живуть в умовах інформаційної окупації, і, те, що, і, і, і про те, що їм треба навчитися боронитися, виробити, так би мовити, техніку безпеки, інформаційної безпеки і інформаційного самозахисту, власне, для мобілізації своїх духовних ресурсів, для того, щоб стати по-справжньому вільними людьми. От все-таки, як на мене, доконечно. Я вже не раз говорила е, за останні роки, що Україна, Україна програла інформаційну війну, так би мовити, за неявкою. Тобто до того, як зрозуміла, що вона проти неї ведеться. І що це ситуація великою мірою аналогічна до десь, значить, виникають в ній принаймні паралелі до індіянських воєн дев'ятнадцятого століття, до війни, до війни Сполучених, уряду Сполучених Штатів з індіянами. Тобто з одного боку важка артилерія і вогнепальна зброя, з другого боку дротики. Але в цій війні був один дуже зворушливий епізод в тисяча вісімсот шістдесят другому році в Дакоті, коли плем'я Сіу-Сіу, яке дуже, дуже активно воювало і дуже активно оборонялося, значить, усвідомило свою поразку, вожді цього племені зробили один, одну потрясаючу річ. Вони зібрали і вивели з прострілюваних територій дітей. Дітей у супроводі дорослих, які, на яких покладалося завдання передати цим дітям перекази племені.
І, е, і в цьому сенсі мені дуже імпонує ось цей заклик, який прозвучав, звернути увагу насамперед на дітей, на інформаційний захист дітей, тому що сьогодні ці діти виростають під постійним аудіобомбардуванням Владимирського централу, і коли усвідомити, що вирісши, вони чутимуть ці мелодії як мелодії свого дитинства, які їм асоціюватимуться з теплим, ніжним, щемним і святим, от, то, а так буде, то годі сподіватися, тому що те, що ви слухаєте, та музика, яку ви слухаєте в цьому самому дошкільному віці, не завжди залишається для вас аналогом вашої чуттєвої емоційної ідентичності. Не може вирости вільною людина, яка, яка в ніжному цьому самому трепетному віці слухає шансон і дивиться стриптизерок. Значить, відповідно, моя, сказати б, скромна рекомендація, я можу тільки повторити те, що я завжди говорю на зустрічах із читачами, коли періодично в кожній аудиторії хтось такий знаходиться, хто ставить питання навпростець, скажіть, як жити. У мене є вже, значить, повний список цих рекомендацій, я їх повторюю. Перше, вимкніть телевізор. Побільше читайте хороших книжок, побільше слухайте хорошої музики, побільше гуляйте, гуляйте на природі, побільше дивіться на небо, останнє і найголовніше, побільше спілкуйтеся з дітьми. Дякую за увагу.